На честь Дня захисника України в Магдалинівському районі увічнили пам'ять офіцера Якова Губи. Чоловік загинув торік у Іловайському котлі. На відкриття меморіальної дошки прийшли односельці, близькі, побратими і знайомі військового. Історію сміливого хлопця, якого двічі нагородили президентськими відзнаками вже посмертно, розкаже Анастасія Клімович.
Школярі, молодь і люди похилого віку. Усі зібралися на мітинг під стінами школи в центрі села Казначеївка. Тут відкривають меморіальну дошку пам'яті загиблого на сході офіцера. Яків Губа закінчив школу із золотою медаллю. Будучи на третьому курсі Полтавського військового інституту зв'язку, він зустрів своє кохання.
Мы познакомились на море. В две тысячи пятом году он приехал со своими родителями, я со своими. Просто сидела на лавочке, он подошел, давайте знакомиться.
Через рік Світлана стала дружиною молодого лейтенанта і народила йому сина Максима. У тому ж дві тисячі шостому Яків пішов служити.
Він прийшов, зразу показав, що він дуже підготовлений офіцер, лейтенант. Я його запам'ятав серед, серед багатьох офіцерів.
У дві тисячі чотирнадцятому Яків просто не міг лишатися осторонь подій в Україні.
С первых дней, как только э, начались э, заварушки, скажем так, вот, еще и боевых действий не начиналось. Э, он уже работал, выполнял задачи там, в зоне, ну, в зоне, скажем, в Донецкой и Луганской области. Вот. Ну, это был в начале Красноармейск.
А далі Мар'їнка, Красногорівка та Іловайськ. Яків вивозив бійців з котла. Коли офіцер вдруге повертався по своїх побратимів, снаряд влучив прямо в машину. За декілька секунд Б Т Р вибухнув. Через два дні повідомили дружині про те, чи вижив Яків, не знав ніхто. Невтішні результати Д Н К прийшли тільки п'ятнадцятого грудня.
Я не вірив до останнього, там, навіть, мабуть, після того, як перший аналіз Д Н К, п'ять чи шість разів робили аналізи Д Н К.
Сьогодні Дмитро Олександрович разом із сином загиблого товариша Максимом відкривають меморіальну дошку.
Такое никогда не забудется, это часть жизни, это моя половинка, с которой я прожила, и многое было хорошего. Я считаю, что Украина должна знать своих героев.
Знає це і семирічний син Якова.
Мой папа герой.
Губу Якова Миколайовича посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. А у вівторок президент України, перебуваючи з візитом у Дніпропетровську, вручив родині загиблого офіцера ключі від квартири. Її подружжя чекало в черзі близько десяти років. Анастасія Клімович, Гаррі Вагнер. Деталі.